І до міських подій. Задати запитання та почути відповіді. Саме так означив голова севастопольських депутатів Юрій Дойников ключовий лейтмотив зустрічі захисника інтересів міста у Верховній Раді Вадима Новінського з місцевими народними обранцями. Звісно, що останні ділилися зі старшим колегою найбільш наболілим. Про те, чим сьогодні вкрай занепокоєні депутати Севастопольської міської ради, знає Оксана Листопад.
Для початку керівник міських народних обранців розповів новому парламентарю від Севастополя про склад місцевої ради та порядок її роботи. На що Вадим Новинський, напевно пам'ятаючи про столичну моду, поцікавився.
Драки есть?
А? Драк у нас, слава богу, нет.
Драки есть на заседании?
Ну, я не знаю, наверное, это хорошо.
Отримавши тверду заперечну відповідь на свої запитання, Вадим Владиславович налаштувався на робочий лад та подякував за можливість такого прямого діалогу, у якого, як виявилось, є своя передісторія.
Мы с многими из вас часто встречались и вместе работали над тем, чтобы была одержана победа, и многие из вас мне помогали в этом вопросе. И я тогда говорил, мы с вами давайте как заключаем, как в бизнесе. Сегодня вы мне помогаете, завтра я вам буду помогать. Вы свою работу сделали, теперь моя очередь настала быть вашим помощником. И я здесь не разделяю никого, кто был, скажем так, на моей стороне, кто-то помогал э, другим кандидатам депутата. Сейчас эти проблемы все ушли, мы сейчас все, как мне кажется, должны работать в одной команде. И мы все должны делать так, чтобы жизнь города была лучше. Я прошу вас обращаться ко мне, не стесняться, что там работа, будет какая-то перегрузка. Вы не волнуйтесь, я человек выносливый, работоспособный, готов э, помогать во всех э, ваших начинаниях, здравых начинаниях, скажем так.
І вони не посоромились. п'ятдесят два севастопольських депутата, керівники районних, сільських та поселкових рад, які прийшли на зустріч, із готовністю прийняли пропозицію парламентаря. Кожен з них поквапився донести до вух народного обранця біди своїх підопічних. Говорили про проблеми медицини, житлового фонду, екології, транспорту, виділення землі, забезпечення опалювального сезону, про дороги, стадіони і ще багато про що. Адже місто у нас велике і проблем багато. Однак більше за все севастопольський глас народу сподівається на допомогу Вадима Новинського у вирішенні бюджетних питань на державному рівні. Зокрема, отримання у повному обсязі того, що вже закладено, формування гідного бюджету на наступний рік та збільшення суми відрахувань від базування Че Еф Ер Еф.
Все, что касается взаимоотношения с государством и с Кабинетом министров, в том, чтобы средства для решения проблем города выделялись в полном, в полном объеме, и желательно, чтобы они увеличились, эти средства, это количество денег для города.
Все у нас было отмечено, и мы уже начали сейчас работу в этом направлении.
Деяких депутатів, що працюють у двісті двадцять четвертому виборному окрузі, дуже турбувало питання виконання парламентарем своїх передвиборних обіцянок. Вадим Новинський заявляє, що зробить все, що пообіцяв виборцям Гагарінського та Балаклавського району. Однак і мешканців Ленінського та Нахімовського без підтримки не залишить.
Мы ничего не забыли, никаких обязательств, которые мы давали э, жителям города, не забыли, они выполняются и будут выполнены в полном объеме то, что зависит там, от э, меня лично, от фонда «За Севастополь». Все мы сделаем в полном объеме.
Звісно, як і всі народні обранці від Севастополя, Вадим Новинський переймається долею статусу міста. Тому зрозуміло, яким саме буде перший законопроект, який він внесе до Верховної Ради.
Мы сейчас работаем над этим вопросом. Уже там есть несколько таких законопроектов, которые в недрах Верховной Рады лежат очень долго. Мы постараемся обобщить весь опыт, сделать, написать хороший закон, постараться сделать так, чтобы дело сдвинулось с мертвой точки.
У цілому зустріччю з депутатами Севастополя Вадим Владиславович залишився задоволений. Його навіть не налякала лавина проблем, якою молодші колеги буквально накрили свого старшого брата-парламентаря, який не тільки погодився їх послухати, а й реально допомогти.
Все вопросы требуют первоочередного решения. Какой вы хотите выкинуть из того, что нужно сделать? Какой поставить первым? Давайте я вам буду перечислять, а вы сами скажите. Транспортные вопросы, здравоохранение, вопрос образования, подготовки к зиме. Какой, скажите, пожалуйста. Вот они все требуют решения первоочередного, все требуют финансирования. И я вижу свою задачу в дальнейшей работе в Верховной Раде, чтобы финансирование из государственного бюджета выделялось в полном объеме, вовремя поступало на счета государственной администрации, чтобы городская власть могла в полной мере выполнять все свои обязательства перед городом, перед горожанами. И, соответственно, стараться делать так еще, чтобы эти цифры, количество денег, перечисляемые из центрального бюджета в город, увеличивались.